Привіт, мої друзі! А з вами знову Руда Біологія. В природі стільки всього дивовижного, що часом дійсно дивуєшся, а як процес еволюції все це міг створити протягом тисяч років? Але ж тварини та рослини придумують такі пристосування для того, щоб вижити і залишити потомство, що часом диву даєшся. І сьогодні мова піде про одну із таких комах-хитрунок, яка придумала дуже цікавий спосіб, як забезпечити своє потомство чимось смачненьким і дати можливість вирости. Так от, колись, дуже-дуже давно, коли в мене ще не було такого палкого бажання розповідати вам про живу природу, на подвір'ї школи були пні від старих дерев. І десь у травні місяці над ними весь час кружляли якісь, ну, наче смугасті величезні оси. Всі їх страшенно боялися, але ті оси нікого не чіпали, і навіть хтось припустив, що то такий вид метеликів. Я тоді про них нічого не знала. Але тепер, коли я стала дуже-дуже спостережлива і дуже-дуже хочу розповідати вам про живу природу, я знаю, чому ті смугасті оси літали над пнями і що вони там шукали. Отож, слухайте.
Сколія – це комаха, яка належить до ряду перетинчастокрилих. Так, так, це дуже близька родичка наших ос та бджіл. Довгі шляхи еволюції перетворили сколій в хижаків, що розшукують жертв для своїх личинок в товщі ґрунту або підстилки. Одночасно з'явилися і спеціальні пристосування для життя в цьому незвичному для ос середовищі. Справа в тому, що більшість хижих ос перед відкладанням яйця паралізують жертву, вражаючи отрутою її нервові центри. Чим більше таких центрів, тим більше уколів потрібно зробити осі. Для сколій така операція неприйнятна. Личинка господаря оточена щільним середовищем – ґрунт, і бігати навколо неї, вибираючи місце для нанесення ударів, просто неможливо. Вихід один – знайти таких господарів, яких можна знерухомлювати єдиним ударом жала. Як з'ясувалося, серед безлічі личинок жуків, які живуть у ґрунті, існує група, ніби спеціально створена для сколій. Адже основні нервові центри у їхніх личинок об'єднані всього в один вузол, а отже, сколії можуть вразити їх одним уколом. От сколії стали відкладати яйця на личинок жуків-носорогів і жуків-оленів.
Якщо хто не знав, то носороги та олені – це одні із найбільших жуків України. Їхні личинки живуть у вологих, багатих перегноєм місцях, наприклад, у напівзгнилих пнях, у пухких ґрунтах, у компостних купах. Виявивши таку личинку, самка сколії жалить її в нижню частину грудей. Дія отрути проявляється дуже скоро, і паралізований господар назавжди втрачає здатність рухатися. Але ж він не помирає. Для майбутньої личинки сколії це найважливіше, інакше рухи господаря просто зітруть її об ґрунт, адже личинка сколії дуже маліпусінька, всього два міліметри у довжину. Але вона має гострі гачки щелепи і, не зволікаючи, починає гризти ними покриви свого господаря. А добравшись до смачненького, личинка занурює у м'які тканини голову і тепер уже не вийме її до тих пір, поки не з'їсть усього господаря.
Отож, як ви розумієте, ці панянки знали, чому вони літають над старими пнями, бо саме там живуть личинки тих комах, які їх дуже цікавлять – жуків-носорогів та жуків-рогачів.
До речі, поїдання личинки жука, носорога чи оленя відбувається в суворо визначеній послідовності. Спочатку поїдаються найменш важливі органи. Гуманна така личиночка сколії. Наприклад, спочатку вони поїдають м'язи, кров, жирове тіло. І тільки під кінець приходить черга найважливішої системи – нервової. В результаті паралізована личинка до самого останнього моменту залишається живою, а значить і придатною як їжа. Ну, а коли вже личинка сколії з'їдає все, що тільки можна, то перетворюється на лялечку, а через деякий час із неї виходить доросла комаха, яку ви бачите на відео.
До речі, друзі, сколії занесені до Червоної книги України. І жуки-рогачі теж. І якщо я не помиляюся, то навіть жуки-носороги на межі зникнення. Тому якщо ви побачите цих комах, то, звісно, ніколи їх не чіпайте і тим більше не вбивайте. А чому ж так сталося, що ці три види комах і є зникаючими? А тому що вони між собою взаємопов'язані. Я думаю, у когось з вас працює логічне мислення, ви вже про це зрозуміли. Адже якщо люди знищують, спалюють старі дерева, старі пні або руйнують ось такі старі екосистеми, то немає де жити личинкам носорогів та рогачів.
А відповідно, сколія не може розмножуватися так, як вона пристосувалася протягом багатьох тисячоліть.
А нам з вами залишається з'ясувати ще одне питання. Чи небезпечна сколія для людини? Так, у неї теж є отрута, але повірте, вона її готує зовсім не для вас. Для личинок жуків, носорогів та оленів її достатньо, а от для людини ні. Тому просто не чіпайте цю комаху, і вона не завдасть вам ніякої шкоди. А якщо навіть і вжалить, то її отрута менш безпечна, ніж оси чи навіть бджоли. У дорослому ж стані сколія харчується нектаром квітів.
Якщо ви дивитеся регулярно мої відео, то ви вкотре переконалися, що у природі все взаємопов'язане і нічого не буває просто так. І якщо десь вибивається одна ланка ланцюга живлення, то це буде впливати і на інших тварин чи рослин. Тож думайте, логічно мисліть, бережіть природу, а також підписуйтесь на канал Руда Біологія, бо ми тут розв'язуємо багато біологічних задачок. На цьому все. До побачення!
Руда біологія.